По виплатам заробітної плати. Ну, я не буду розказувати про ваших е, супербухгалтерів, яких ми втратили всіх повним складом, разом з заступником з економічної роботи, да, поправте мене, якщо я не, неправильно кажу. То вже їм Бог суддя. Але, вибачте, ну, вивести півтора мільйона гривень за там дуже короткий час, це могла лише одна до цього головний бухгалтер наша виконкому, яка зараз під судом. Та вкрала, вибачте, майже три. Ну просто по її схемі вони теж працювали. Премія, надбавка собі і все-все-все. А вам десь не доплачували зарплату. І ми не можемо зрозуміти, ми вроді фінансуємо, вроді все розрахували правильно, а людям на зарплату не вистачає. А дівчата собі премії по тридцять тисяч до дня там четверта субота січня, наказ. Я не знаю, як Герман це все потім попідписував, взяв гріх на душу собі. Я ще, ну, не бачив цих документів, але каже, що я все погодив, да, підписи з'явилися потім, ну, сажати.
Я нічого не погоджував, Віталій Олексійович.
Так а як на наказах з'явились ваші підписи?
Так критикувати. Я не погоджував нічого.
Поняв. Тоді розбирайтеся з ними. В общем, щоб такої історії не було, централізована бухгалтерія буде лікарні Кременчуцька, там до неї теж є питання, але періодично у нас є служба внутрішнього аудиту, вона перевіряє. Зараз ми трошки зекономимо на тому, що у нас буде єдиний орган управління, одна бухгалтерія, одна служба кадрова. Позбулися ми вже все-таки ваших операторів комп'ютерного набору, які до десятої години нічого на комп'ютері не робили, крім як виростити огірки, вона і яку школу вибрати дитині. І сиділи ми це, зайшли, он з Ольгою Петрівною, Максим, ви теж були, здається, да? Чи не були, не пам'ятаю. Каже, ми ж тут працюємо. А я дивлюся історію, які програми людина відкривала, ну, в мене трошки навички є на комп'ютері, дивлюся, кажу, та ви ж до десятої години жодного документа не створили, не відкрили, а читаєте тільки в інтернеті ось це. І таке інше. Да, довелося з ними попрощатись, втратили ми їх, да?